Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Ось так ми з оператором в неї її будиночку попили чаю, поспілкувалися. Ось і рішили разом поспілкуватися з вами, любі. І тут справа не в тому, ка- про що будемо спілкуватися. Будемо вголос думати, правда? І в мене ось тут на серці, і ось тут думки, я переконаний, як і у вас, шановні, нас турбує стан речей в любій Україні. Дуже турбує. Ну, хто би по-другому себе вів? Як може не турбувати людину, коли вбивають спів, спів громадян, коли лється кров і коли немає перспективи, немає перспективи, яка б говорила, що зміниться щось на краще. Хоч в абсолютній мірі все залежить від Господа Бога. Це не значить, що він допустив війну, бо дехто питає, ну якщо він є, якщо він любов, то чому він це все не припинить? А справа в тому, як пояснюють люди з більшим пізнанням Слова Божого, такі як, я повторяю, Роман Братковський, Бог створив нас свою подобу, тобто абсолютно вільними. Абсолютно вільними. Так? І Він не може робити то нам, чого ми не хочемо. Якщо я є слуга мамони, так? Тобто гроші, багатство, машина, достаток, кар'єра така, яка знову ж дасть гроші і так далі. Я цього хочу, і Бог мене спинити не може. Він все може, для нього немає неможливого, але в той же час він створив нас вільними. Вільними створив. І чому от я більш був оптимістично налаштований, коли в парламенті України були люди подібні до Левка Лук'яненка, хай з Богом спочиває, Степан Ількович Хмара, Горинь Михайло, Овсієнко. Їх багато таких було. Бо в них була проба, правда? Дорогий метал, золото має свою пробу, правда? І ми знаємо, оце перстень золотий такої проби, це такої, це такої. Я в тих пробах не є компетентний, але я знаю, що таке поняття є. Так от ті люди мали на собі пробу. А яка ця проба була? Їхнє попереднє життя. І коли Лук'яненко, який мав зовсім непогані можливості жити при большевиках, добре, при комуністах, він був, як кажуть, і на керівних посадах, але коли він зрозумів, що Україна нищиться, Що ті країни, які зазнали поразки, там люди значно краще живуть матеріально, чим в Україні, яка в складі Радянського Союзу, здавалося б, виграла війну. І він почав робити все, щоб ситуація на Україні змінилась на краще. Такий самий і Горинь, і Овсієнко, і Степан Якович Хмара. Я переконаний, що він, от думає, що він своєю смертю, ні, йому прискорили, як кажуть. Бо це була, ну, абсолютно рідка людина, принципова, порядна. І ось така категорія людей. Тоді була політична партія Українська республіканська партія, членом якої я мав щастя бути, більше я не був ні в яких партіях. Громадські організації «Рух» і все. І в комсомолі, дякувати Богу, не перебував, хоч я не сужу тих, хто були в комсомолі, бо більшість з них була, бо так було тоді прийнято. Хто там вірив в ті програми, в ті статути і так далі. Але так прийнято, якщо ти не член партії, то ти ж і студентом не станеш, точніше, якщо ти не член комун... комсомолу і так далі, і тому подібне. Розумієте, але були от такі люди, як Василь Стус, Литвин Тихий, так, які могли себе реалізувати і в тій системі. Зробити вигляд, що все добре і так далі. Але дякувати Богу, ті люди поступили чесно в своєму житті. І я вже повторяю, що оця еліта Української республіканської партії, якщо так можна виразити, еліта, так, провідний цей склад, вони разом відсиділи за кращу долю України п'ятсот років. Члени Української республіканської партії, до того це були шістдесятники, Гельсінська група і так далі. Але коли створена партія, це була це перша не комуністична, а антикомуністична партія, з'їзд якої відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Делегатом тої першого з'їзду був і я, і обраний був членом ради цієї партії, але справа не в мені, а справа в тому, що тоді було приємно перебувати разом з тими людьми. Відчувало, що це люди воістину щирі, порядні, відважні. Ну але чому так сталося? Основна причина нам невідома. Її знає тільки Бог. Ну я як людина смертна, грішна, коли отак дивлюсь, мені чомусь я переконаний в тому, що не тільки Українська республіканська партія, бо після того почали створюватись багато таких партій. І Демократична партія України, і партія Зелених, і пізніше Конгрес українських націоналістів. Так, так, вони творились, хороші цілі були, але ми тоді всі, і я, не розуміли, що якщо Бог не на першому місці в нашій діяльності, Нічого доброго не буде. Це була серйозна помилка ось тих людей, які ж вони були в більшості свої християни. В більшості православні, греко-католики були, між іншими, язичники. Патріоти, які вважали, що український народ має мати свого Бога. Я їм поясню, я не хочу по прізвищу, кажу, що це кожен народ має мати свого Бога. Але вони щиро служили інтересам народу України. Щиро. І їхнє життя цьому є підтвердження. Так? Так же, як лідер Чорно... руху Чорновол, бо спочатку рух був громадська організація, був членом громадської організації, а коли рух почали творити як партію, я вже не міг бути членом двох партій – партії «Рух» і партії У Р П. І так стало, що був членом Української республіканської партії і добре знав, яке життя цієї партії, дуже добре. Бо один час керував обласною організацією У Р П. Ось, і сьогодні я переконаний, що тоді оце була сама основна помилка. Вони були всі віруючі люди, в більшості своїй дев'яносто дев'ять відсотків християни. Але ось це не розуміли, що критерій, щоб були як в Європі, демократія і так далі, і тому подібне, і в економіці, і на виборах, і на першому місці Бог, і тоді буде все на своїх місцях. Якщо того немає, нічого добра не чекай. Будьмо щасливі з Богом завжди. До зустрічі.